Що ти робиш? У сенсі, що роблю? Зіпсуєш собі апетит. Я голодний. Вони ніколи не запізнювалися на недільну вечерю. Чекаємо? Мабуть. Ви спізнилися. Що ти маєш на увазі?
What, uh, what do you mean?
Що означає, що я маю на увазі?
What do you mean, what do I mean? You're late for dinner.
Ви спізнилися на вечерю.
Oh, yes, we are.
Це дійсно так.
Really for dinner.
Та всього лише на хвильку.
Yes, we just, um, just had to do his shoulder.
Довелося нанести трохи алої йоду на плече. Я робила йому масаж плеча. Чому на вечірньому столі пластівці для сніданку? А чому ви поводитеся дивно?
Why are you being weird?
Ми не... Ми не дивні.
Weird?
Ну, у вас дивні обличчя.
Well, you're doing that weird thing with your face, so.
Не знаю, про що ти говориш. Ти вагітна? Так, я вагітна. Так. Як ти дізнався? Ти обличчя свого чоловіка бачила? Я знаю, він не вміє зберігати таємниці. Справді? Так. Що? Ти будеш найкращою мамою, боже мій! А ти будеш найкращим татом.
You are gonna be the best dad. Just kidding. You are out of your depth.
Жартую, ти не в своїй тарілці. А ми будемо найкращими дядьками у світі.
But we, we're gonna be the best uncles ever.
Давайте їсти.
Okay, we should eat.